Доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами вивчати базові оператори в мові програмування Java. Сподіваюся, що елементарні оператори, як плюс, мінус, помножити та поділити, всім відомі, тож я сьогодні розпочну урок з оператора остачі від ділення. Остача від ділення – це та частина, яка не може поділитися на те число, яке нам потрібно. Тобто в даному випадку ми не можемо поділити націло число 4 на 3. І буде виводитися число 1. Не тому, що 4 ділиться націло на 3 і буде 1, а тому, що остача буде 1. Тобто для повного прикладу можна замість трієчки замінити на двієчку. Як ми ось тут бачимо одиничку, і зараз ми побачимо, що 4 поділити націло на 2 буде 2. Ну, тобто, воно і так буде 2, але використовуючи остачі від ділення, ми отримаємо 0. 0 ми отримаємо тому, що остачі від ділення не існуватиме в даному випадку. Ну, тобто 0. Ну нічого. Далі. Оператор інкременту. Інкремент – це два символи. Два плюси. Два плюси ми використовуємо до змінної. Тобто до змінної А. Інкремент можна записати в наступному вигляді: А дорівнює А плюс 1. Тобто ми додали значення на одиничку. Не на 2, не на 3, не на 0, не відняли на одиничку, а додали на 1. Але тут є два вигляди написання. Ця структура має постфікс. Ну, постфіксну частину. От зараз ми бачимо, це постфіксна частина. Два плюси. Але є префіксна. Тобто спочатку ми додаємо два плюси до змінної. І це буде префіксна. А постфіксна — це коли після змінної ми додали два плюси. Різниця між цими значеннями в додаванні немає. Що то додає на одиничку, що інше додає на одиницю. Але логіку виконання вони мають різну. Префіксна частина, тобто оце зараз, яку ви бачите частину, спочатку додає до значення А одиницю, тобто спочатку додається до числа 4 одиниця, а потім це число 5, ну плюс 1, буде використовуватися. А постфіксна частина, тобто А++, спочатку буде використовувати четвірку, а вже потім буде додавати цю четвірку на одиницю.
Так, далі. Оператор декременту, тобто антонім до слова інкремент. Декремент позначається двома мінусами. Він віднімає значення на одиницю. Також декремент має дві частини написання, ну, дві форми написання: постфіксна та префіксна. Тобто спочатку префіксна частина спочатку додає значення. Ну, в даному випадку у нас спочатку буде відніматися значення, а потім буде використовуватися. А постфіксна частина, тобто оце зараз, спочатку буде використовуватися четвірка, а потім віднімати на одиницю і отримаємо 3. Так, будемо йти далі. Як ви знаєте, можна ж додавати любі значення до чисел. Ось, але ми можемо також взаємодіяти з символами. Ну, тобто з char. Не string, а char. Char b дорівнює, ну, q. Ну і хай тут також буде q. І a плюс b. Зараз ми отримаємо відповідь 226. Проблема в тому, що компілятор перетворює символьний тип в числовий. Чому так виходить? Тому що символьний тип може сприймати лише один символ. Якщо, ось, наприклад, ми напишемо інший символ, наприклад, ну, четвірочку, то нам скаже, що це ж символьний тип, тобто сприймає тільки одне значення, одну букву, одну цифру. Це не string, а лише один символ. Потім компілятор перетворює оцей символ в текст, ой, в числове значення за таблицею Unicode. Тобто, ну, як всі знаємо, кожен символ прикріплений за спеціальним кодом по таблиці Unicode, а потім з таблиці Unicode компілятор переформатовує на числовий тип таблиці десяткової системи. Тобто спочатку з символьної частини ми отримаємо код Unicode, потім з коду Unicode ми отримуємо десяткову систему чисел, і потім ми виводимо це. Ми можемо взаємодіяти як і плюс, як і мінус, як і остачу від ділення, як і поділити, як і помножити, але це тільки з char. Якщо ми використовуватимемо string, ось string A, string A, то ми можемо додавати символи один до одного, як мова програмування в Python. Тобто в даному випадку ми отримаємо дві к'юшки. Так, зараз зачекаємо, поки виведеться. Але ми можемо відразу починати далі те, що я хотів. Ми можемо додавати до стрінгових значень числа. Ну, ось якраз і консоль вивела дві к'юшки. Так, числа. Ми можемо додавати числа до тексту. Ну, не буквально, ми просто приклеїмо їх, і вони будуть просто разом з ними. Що double, що float, що short, що byte, що int, то буде приєднуватися до стрінгової частини. Але ми можемо взаємодіяти, якщо замість стрінга буде char. Тобто до char от цього, якщо тут замість string був char, ось зараз покажу навіть char, то ми до 226 додали 55,5. Так, на сьогодні все. Сподіваюся, все зрозуміло. Тобто, сьогодні ми дізналися про базові оператори мов програмування Java. Також ще, що ми не можемо віднімати, додавати, ділити до стрінгових значень. Тобто ми можемо взаємодіяти тільки